Так. Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Сметана чи вершки, як там хто хоче, хай так називає. У мене сметана. Бо кажу сметана, кажуть, ні, це вершки, бо ти сепарірувала. Чи вершки, чи сметана, в мене все сметана. Для мене це смачно. І я думаю, якщо я кажу сметана, від цього смак не міняється, чи вершки скажу. Так. Хай будуть вершки, хай буде сметана, хто як хоче. І згущенка. Зіб'ємо. Так. Це в мене формочки. Бачите, які. Силіконові. Ось. І ми зараз сюди напхаємо нашого морозива. А тоді попробуємо їх звідси дістати. Ну, я ще не пробувала так зробити. Це перший раз. Но хочу попробувати. Таке кругле морозиво зробити. Е, чого я ще кажу, що в мене сметана, коли вершки? Вершки в мене, поки вони рідкі, то ще можуть бути вершки. А якщо вже вони загусли, то вони вже не вершки, то вже сметана у мене. Не знаю, може я сто раз не права, ну, мені так смачно. Ось. І ось таке то діло. Зараз ми накладемо сюди їх. Ось, і відправимо в морозилку. Я вроді багато не брала, щоб мені якраз на тих шість формів хватило. О. Ще бачу, трошки стукну і вже все, і вже буде масло. <clears throat> І вже, <clears throat> і вже буде масло шоколад, з тим, як його, зі згущенкою. О. Та й ото таке. О.
То що з тими цього котятами?
Ось так. Накладемо формочки і постараюся десь знайти в морозильці місце. Правда, не знаю, де його поставити там, але зараз я щось придумаю. В морозилку якось їх помістити. О.
Та й таке то. І буде у нас ось таке морозиво. Відправляю в морозилку, щоб замерзло. Ну, а як замерзне, тоді вже вам покажу, яке вийшло. Так, дістаємо наше морозиво. Чи як воно зветься? Навіть не знаю, як правильно. О! Бачите, з формочки файно вилізає. То мені там дівчата написали, що ти що сама морозива зробити не можеш, що купляєш. Зробити можу, не маю де заморозити. Де форму поставити. Дивіться, яка красота. Бачите, шоколадне вийшло. Я забула нині в магазині купити шоколадку, щоби, щоби зверху ще покрити. О! Ось так. О! Ось так. Бачите, яке блискуще. Гарненьке. О! Це шоколад я розтопила. Звичайні шоколадки, звичайні. Шоколадки я розтопила. Помастила форму, щоб він застиг. І можна ось так перевернути і показати вам. Бачите як? Ось таке у мене вийшло прекрасне морозиво. Ну, ми його перевернемо назад. О. Ну і зараз попробуємо. О. М-м. Але смачно. А можна просто без шоколаду так заморозити. Ось така красота вийшла в нас. Всім по два морозива вийшло. Ну, ми всі по два їсти зараз не будемо. Ще оставимо на завтра по одному. Ті зараз я поставлю по од... три штучки поставлю в морозилку. А ті? А ті будемо їсти.
Ось так. Я так придумала, я так зробила. Таку форму мала де всунути, то поставила в морозилку. А ті, що на морозиво високі, вони в мене не влізають в морозилку, не маю де поставити. Забита морозилка в мене вся. Ось так то. Ладненько, хто буде готував, всім смачного, мирного неба і міцного здоров'я. А ми будемо смакувати.